Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
шостого листопада на Закарпатті очікуються дуже сильні дощі. Вночі в горах місцями з мокрим снігом. Посилення вітру п'ятнадцять-двадцять, на високогір'ї до двадцяти п'яти тридцяти метрів за секунду. На річках Закарпатської області очікується підвищення рівня води. Температура повітря вночі п'ять-десять тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. У горах місцями вночі до одного тепла, вдень до шести. В Ужгороді хмарно, сильний дощ. Вітер південно-східний п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Великому Березному хмарно, дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі до одного тепла, вдень до шести. У Перечині хмарно, дощ. Температура повітря три-п'ять, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. Міжгір'ї хмарно, сніг з дощем. Температура повітря вночі мінус один, плюс один, вдень три-шість тепла. У Воловці сніг з дощем. Вночі до одного тепла, вдень до шести з позначкою плюс. Мукачеві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. У Сваляві дощ, хмарно. Температура повітря три-п'ять, вдень сім-дев'ять тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме, вночі чотири-шість позначкою плюс, вдень вісім-десять. У Хусті дощ, хмарно, вночі до шести тепла, вдень до десяти з позначкою плюс. У Виноградові хмарно, протягом дня сильний дощ. Температура повітря вночі п'ять-сім тепла, вдень дев'ять-одинадцять. У Берегові хмарно, дощ, вночі п'ять-сім, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. В Іршаві хмарно, протягом дня дощ. Температура повітря три-п'ять, вдень сім-дев'ять тепла. У Рахові хмарно, сніг з дощем, вночі до одного тепла, вдень три-шість.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.